Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Оксана Яковенко. Козак та віла. Стара наповнила люльку сухим бадиллям і розпалила її. Вона голосно посмоктувала розжеврілу траву, доки люлька не розгорілася і випустила густий дим із рота. Все вкрилося туманом. Я проведу тебе на ребро світу, але будь обережний, інакше твоя голова вкриється квітами, а свідомість загубиться навіки. Стара хитро подивилася на Гната та помахом руки запросила підійти ближче. Козак рішуче ступив до вогнища і вклонився до самої землі. Козак ти чи кобзар? Запитала відьма, тицьнувши люлькою у кобзу, що висіла за спиною у Гната. Чи є різниця між силою пісні та силою шаблі? Ха. Заспівай про ту, кого шукаєш, мовила стара та випустила у небо хмарку важкого диму. Очі Гната почервоніли і наповнилися гарячими сльозами. Він стримав їх і присів біля відьми. Козак зняв із плеча інструмент і провів лагідно по струнах. Світ навколо застиг в очікуванні сумної пісні. Гнат мовчав. Мовчала відьма. Вітер заховався у деревах, насилаючи своїми колисковими сон на грайливих білок. Сипухи здивовано витріщили очі, розглядаючи крізь густий туман дивацьку пару. Суха стара бабця у чорній в рожеві квіти хустці. Об'ємна чорна сукня заховала жіночі принади, якими давно вже не було сенсу хизуватися. Мідні монети намистом обвивали курячу шию. Певно, сипухи дивувалися, як ті монети цю шию іще не зламали. Відьма глянула догори на нічних птахів та дмухнула на них димом із люльки. Сипухи пурхнули з гілки та полетіли подалі від неприємностей. Козак торкнувся струн.
Їй небо дарувало світло, а ніч забирала втому, заспівав закоханий чоловік про дівчину із великими крилами та золотим волоссям, що захищала рідну землю. Співав, заплющивши очі, співав, торкаючись струн, співав і змушував тріпотіти серце. Співав про те, як могутня діва Віла закрила собою всесвіт. Лети, лети, Вілло, із величезними крилами, їх розмах більший, аніж уся планета. Лети, берегине, я пам'ятаю тебе, я пам'ятаю твої крила. Туман розтанув. Жар від вогню зник, і тіло відчуло гостре вологе повітря. Тут завжди був вітер, і саме тут вона вчилася літати. Скеля над озером, звідки відкривається найдивовижніший небокрай. Звідси було видно весь світ. Тут можна було заховатися від усього світу. Світ, у якому Гнат зустрів свою тра із величезними крилами та золотим волоссям. Ти знайшов мене. Вітер доніс ніжний шепіт, і Гнат обернувся. Перед ним стояла його Вілла Тра у білій прозорій сукні, без обладунків, але із величезним закривавленим мечем в одній руці і головою вовкулаки в іншій. Кров капала на зелену траву та спалювала своєю отрутою життя. Вітер огортав віллу невидимим саваном і губився у пір'їнах її величезних крил. Вони стали більші, сумно промовив Гнат. Так, я вбила багато вовкулаків. Чому ти? Козак наблизився до коханої. Він знав, що трапляється із вілами, які вбивають. Він також знав, що вона не може зупинитися ні заради нього, ні заради будь-кого іншого.
Коли я вбиваю вовкулака, прошепотіла із вітром Тра та кинула гидкий трофей у траву. Я відчуваю ейфорію, і мої крила ростуть. Так, я знаю. Зрадницька сльоза скотилася по щоці козака. Колись прийде час, і я повністю перетворюся на птаха. Під тягарем крил мій хребет змінить форму, і пір'я проросте по всьому тілу, і я назавжди втрачу людську свідомість. Тоді я відлечу на гору птахів. Вілла підійшла до краю скелі та всміхнулася сходу сонця. Промені засяяли у її волоссі. Гнат наблизився до коханої та став у тіні її осяйних крил. Є вихід. Я впевнений. Я зупиню це. Я знайду можливість. Зупинити це неможливо. Без відчуття ейфорії я не зможу жити, бо вбиваю вовкулаків вже давно з іншої причини. Але у мене є прекрасне виправдання. Захищати людей – це не виправдання, а необхідність, впевнено сказав Гнат, вдивляючись у схід сонця. Раптом відчувся жар, і спекотний туман почав огортати козака. Відьма повертала його назад. Ні! Закричав чоловік і схопив за руку Вілу та стрибнув із нею зі скелі. Стара смакувала напівзотлілі залишки у люльці. Поряд сидів сліпий кобзар, а із голови його проросла перша квітка. Загубився, зітхнула відьма, встала та загасила вогнище. Місяць вже годину панував у небі, визираючи із чарівного туману. Стара підвела сліпого кобзаря та повела до своєї хати. Тепер він сам повинен знайти дорогу назад.
Оксана Яковенко "Козак та Вілла". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці пані Оксані за творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторські сторінки. Підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!